Добрий день. Скажіть, будь ласка, о котрій годині ви прийшли на роботу сьогодні?
9:20.
А чому так пізно?
Тому що форс-мажорні обставини я громадським транспортом,
Там все закрито, там нікого нема. І що?
який від мене не залежить.
А ви йдете до свого дядька в кабінет чи куди ви йдете?
Я йду в кабінет, там, де має засідати.
Там закрито все.
Ну, то я візьму ключ.
А чому ОВК не працює, ви не знаєте? Шановний член ОВК, чому не працює окружна виборча комісія?
Прошу. Як не працює?
Ну не працює.
Ну, я запізнилась, зараз прийду, відкрию ключ.
Ви запізнились.
Так.
Добре, ви запізнились, чому комісія не працює? Ну ви прийшли, все, ну чому не працюєте?
Так.
Давайте працювати.
Я мушу взяти ключ.
Тобто ми далі чекаємо.
Звичайно, як я маю через стіну?
На кого ми чекаємо?
Прошу пана.
Може, до дядька позвонимо?
Прошу пана, ви маєте якесь до мене упереджене ставлення чи що? Ви так само чекаєте зі мною, щоб взяти ключ.
Я маю.
Все. На працівника.
Вже пояснюю.
Давайте.
Відповідно до закону про вибори президента України, робоча комісія працює публічно і гласно. Вся робота відбувається публічно.
Добре.
Це передбачає, що будь-який учасник виборчого процесу, представник засобів масової інформації, має право зайти в виборчу комісію і зафіксувати її роботу.
Угу.
Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, отут є
Я маю книжечку читати.
закон, називається він, прошу, я вам подарую, почитайте собі і будете знати, на підставі чого.
Ні, мені не треба, в мене є. Я... Покладіть, будь ласка, на місце.
Прошу?
Покладіть на місце, мені не потрібно.
Я вам даю читати.
Мені не треба, в мене є свій примірник.
Тоді не задавайте дурних питань, якщо не хочете отримати дурні відповіді.
Окей, добре, покажіть мені, будь ласка, посвідчення.
Запросто. Ось моя посвідка. Не треба в руки брати.
Ні, а я хочу почитати, ознайомитись.
Я отак, отак. Так уважно. Є нормальний зір.
Так, все гаразд.
Все гаразд? Визнаємо, що я представник засобів масової інформації? Тепер я хочу вас запитати, де ваше робоче місце як члена комісії на звільненій основі?
Наразі тут.
От на тому кріслі?
Ні, поки що тут.
Ну ви сказали, що тут голова має сидіти, якої нема, до речі.
Окружна виборча комісія з виборів президента України територіального виборчого округу номер 120.
Все правильно? Так я питаю, де ваше робоче місце?
Знаєте, в цьому кабінеті.
В цьому кабінеті?
Так.
От оце, на цьому кріслі.
Тут є один стіл, один комп'ютер.
Угу. Ну вон ще один.
За потреби ми будемо сидіти тут.
По черзі?
По черзі.
Так, ну вон ще сидить один.
Ще є один кабінет, наскільки я знаю.
Ні, ну розумієте, якщо так розібратися, ви ж на платній основі, правильно?
Нічого.
Ви за то отримуєте кошти.
Так.
І що будете робити за 8 годин? Сидіти на кріслі?
Ні, я не буду сидіти за кріслі, я буду виконувати ту роботу, яку мені скаже виконувати мій керівник.
А ваш вуйко Назар Сойко дав вам якусь роботу робити? Поставив якусь задачу контролювати тут цю ситуацію?
А чому я маю відповідати на дурне питання?
Це дурне запитання?
Так, це дурне запитання, яке не стосується абсолютно виборчого процесу.
То може попросимо заступника голови РДА, щоб вам дав приміщення, кабінет?
На яких підставах?
Ви ж не маєте робочого місця, ви сидите на кріслі. Що ви будете сьогодні робити цілий день?
Ну, я поки що сиджу на кріслі, тому що інші члени ОВК.
Ні, будь ласка, будь ласка.
Сідайте на то місце, та. Що ви будете робити?
Ну, або пані Катерина, мені не, тобто немає різниці. Хтось у нас буде сидіти.
Та, ну, і яка ваша сьогоднішня робота?
Прийде голова комісії і дасть вказівку.
Угу. Скажіть, будь ласка, котра година?
9:30.
І нема голови до сих пір.
Немає, вона поїхала по справах, по робочих.
По яких? По яких?
По робочих.
Ну, назвіть їх.
Ну, вона поїхала, здається, в Жовківський район.
А ні, я хотів би поцікавитися, а як вона поїхала і не дала вам роботу?
Ні.
А як вона так організовує роботу?
Тому що вона приїде і дасть мені в завдання.
Ні, ну розумієте, тобто людина організовує роботу, це є голова ОВК. Тобто вона мала.
Добре, до мене які зауваження зараз?
До вас ніяких.
Ну то все, прошу вас не знімати.
Я хотів би, щоб ви законстатували факт того, що от на даний момент вам ніхто не дав вказівок, які завдання виконувати, і ви просто сидите і, скажімо так, прогулюєте гроші налогоплательщиків.
Зараз наразі я нічим не займаюся.
Нічим. Тобто ви просто сидите.
Так.
Тобто робота сьогодні була не організована, завалена понеділок, робота була завалена.
Чому завдання?
Вказівок вам не вдали.
Мені вказівок не дали. Все.
Зрозуміло.
Інших домислів я
Пані Катерина, а вам?
Вам давали якісь вказівки?
констатувати не буду. Ні, мені також не дали ніяких.
Тобто ви прийшли на роботу і просто сидите.
Просто прийшли.
Прийшли на роботу. Тобто, ну, давайте.
Ще якісь питання будуть?
Та ще, скажіть, будь ласка, де залучені працівники?
Я не володію інформацією, де зараз наразі залучені працівники.
Ви пам'ятаєте, та, що ви приймали постанову окружної виборчої комісії про залучення 12 залучених працівників.
Так.
Правильно?
Я би ще хотів би попросити, тут є я як член комісії і ще два члени комісії, пройти в службове приміщення і перевірити, чи вони є на роботі.
Так, ідемте. Ідемте, ідемте. Ну, ви тут на платній основі. От там вроді кабінет є. Наскільки я знаю. Та-та, прямо, прямо. Це, до речі, кабінет вашого дядька.
Зачинено.
Зачинено. Тобто нікого нема. Фіксуємо? Добренько. Ще бухгалтерія. Де кабінет бухгалтерії?
Я не володію інформацією, де є наразі кабінет бухгалтера.
Угу. Може, пані Бень знає? Не знаємо. Окей.
Все. Ще якісь запитання?
Ми людей ознайомимо.
Давайте складемо якийсь акт.
Ми зразу підпишемо всі голови, так само ви ж члени комісії, правильно? Ви присягу давали, правильно?
Звичайно.
Давайте фіксуємо акт, що яка година 9:30 на робочому місці немає жодного працівника ОВК.
З 10.
З 12. Скажіть, будь ласка, ви були на навчанні у Львові?
Були.
Вас навчили трошки складати якісь нормативно-правові документи?
3-1 число. Ні, це не робота. Навчання не стосувалося ведення документації, складання актів.
Ну ви ж на платній основі, ви на звільненій. То ви маєте елементарно вмісти скласти акт про те, що не працюють залучені працівники?
Ні, ну тому що вони, як я розумію, в них складені договори з 26 лютого, і вони вже скільки днів отримують заробітну плату.
У мене не...
Так, все правильно.
Ви про кого зараз говорите?
Про залучених працівників, яких є 12 чоловік.
12 чи 10?
12. Постанова є на 12.
12?
Я правильно говорю?
Ага.
Ну ви ж були на засіданні.
Я був, а ви?
Я так само була.
Чекай, я забув, як ваше прізвище.
А як це ви не пам'ятаєте мого прізвища? Як це? Ви щось погано поінформовані?
Ну так, не підготувався, визнаю мій косяк.
Як це ви так працюєте? Та, бачите?
Пейчева Христина Дмитрівна, правильно?
Так, правильно.
До нас приєднався ще один член окружної виборчої комісії.
Надія Євгенівна.
Зачитайте, будь ласка, акт, який ви склали.
Акт складений членами ОВК територіального виборчого округу номер 122 Пейчевою Христиною Дмитрівною, Бень Катериною Володимирівною, Цвірко Дмитром Васильовичем та Канюкою Наталією Миколаївною про те, що на робочому місці відсутні з 9 по 10 годину 4 березня 2019 року залучені спеціалісти, експерти та технічні працівники для організаційного, правового, інформаційного, технічного забезпечення для здійснення повноважень окружної виборчої дільниці з виборів президента України територіального виборчого округу номер 122 в кількості 12 осіб.
Перше засідання було в середу 20-го. Відповідно до постанови Центральної виборчої комісії, коли має працювати її система вибори?
21 четвер.
21-го якого?
В четвер, 21 лютого.
Лютого. А яке сьогодні число?
4 травня, березня.
Ми можемо фіксувати акт про те, що АІ система виборів не працює? Давайте це зробимо разом.
Акт номер 2 складений членами ОВК територіального виборчого округу номер 122 Пейчевою Христиною Дмитрівною, Бень Катериною Володимирівною, Цвірко Віктором Васильовичем та Канюкою Наталією Миколаївною про те, що станом на 9 годину 4.03.19 року, згідно постанови ЦВК номер 179 від 1.02.19 року про затвердження вимог до програмно-технічного комплексу інформаційно-аналітичної системи вибори президента України, єдиної інформаційно-аналітичної системи вибори Окружної виборчої комісії з виборів президента України для здійснення повноважень Окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер 122 не встановлено дану систему, що відповідно унеможливлює її функціонування. Акт складений станом на 10:30 04.03.19 року.